Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Дніпро. Скажіть, допоможіть, чи є негатив? Верніше, що планують робити рашисти із Дніпром, чи планують обстріли? Ну, вони винашують план. Вони чекають, коли щось має надійти до Дніпра, під'їхати. Це може бути через якийсь час. Але агентура рашистська вже працює, заперечую, весь негатив убираю. Це може бути і жива сила. Заперечую, повністю знімаю весь негатив, убираю. Інформацію збирають. Весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу захисту міцного для Дніпра. Де буде захищено Дніпро, місто Дніпро під захистом буде так і так. Руйную всі плани ворожі. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Дніпром. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, що дали накази, що запускають ці бомби, хай на них воно все падає, їх вбиває і нищить. Більше не можуть вони чинити агресію щодо Дніпра. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Дніпром. Поверніть весь негатив назад росіянам. Хай вони страждають, хай в них будуть обстріли і війна. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, що заважає закрити небо над Дніпром. Так, чекають чогось дуже хорошого для Дніпра, щоб закрити цей дім, щоб не змогли рашисти. Ну і росіяни, вони змушені будуть десь відійти. В них вони знають інформацію, що їм варто десь відійти, що будуть робитися якісь нашими людьми заходи щодо їхніх, не знаю, там де, звідки вони обстріли планують робити. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!